Наближається Буся. Привіт, Буся. Гарна киця. Добрий день. Як ся маєш? Ну, зірка Ютуба. Да, привіт. Очі смарагдові. Хвіст сірий. Да, добрий день. Ну, красуня. Ага, тут тебе годували, да? Показуєш. Тут, тут, тут годували. І, будь ласка, не забувайте годувати, да? Да. Ай, да. Ай, да. Ага. Няв-няв-няв. А, пісню співає, хвостом махає, пісню співає. Ну все, приїду, щось смачне привезу. Все, пока.